Ранок, everybody. Ви на каналі САПРобасні, ми спілкуємось на тему освіти, науки, інженерії, обчислювальної механіки, САПРу та всього, що з цим пов'язано. От. Я намагався записати це відео, поки не прийшов наш пухнастий головний спонсор прокрастинації, але він тонко натякає, що йому потрібна додаткова консерва, і взагалі це, ну, дуже відповідає тематиці ось цього питання від Локола. Тож, сьогодні ми будемо трохи розмовляти про те, як можна підробити на своїх знаннях. Підзаробити, точніше. Одразу слід сказати, що у мене є декілька публікацій на цю тему. Вони будуть в описі під відео, як і посилання на фріланс-біржі, про які я знаю, якими, в принципі, користувався. От. Також ось тут буде посилання на стрім, в якому деякі питання розглядалися. Але щоб не просто посилати вас кудись, давайте все ж таки розглянемо питання, які з цим пов'язані. Одразу скажу, що на поточний момент весь ринок фрілансу ділиться на дві нерівні категорії. Це локальний український ринок і це європейсько-американський ринок замовників. От. З українським ринком фрілансу все досить складно, ми його дуже не любимо з колегами. Це пов'язано з тим, що основним критерієм успішності в межах цього ринку є, як би це дебільно з точки зору лінгвістики не звучало, але максимальна мінімізація ціни. От. І жарт в тому, що це неможливо без роботи в правовому полі. Тобто питання не в тому, що ми є зарозумілими спеціалістами, які забагато про себе думають і хочуть дуже високу ціну. Ну, це теж присутнє, але питання не в цьому. Питання в тому, що зробити мінімізацію ціни можна лише в тому випадку, принаймні поки що, якщо ви не платите податки, якщо ви не користуєтесь ліцензійним програмним забезпеченням. Бо як тільки ви це робите, завжди знайдеться людина, яка виставить цінник нижчий за вас, і, відповідно, замовник піде туди. Особисто я не люблю порушувати правила, плюс прекрасно знаю, що, ну, принаймні з мого досвіду, люди, які е, отак от женуться за ціною і готові ігнорувати закони і все інше, вони зазвичай потім будуть створювати проблеми в межах подальшої діяльності. Можливо, не одразу, але це потім вилізе. Навіть якщо не вилізуть проблеми там з податковою, з правоохоронними органами, вилізуть проблеми саме з замовниками. І, відповідно, ми на ринок українського фрілансу не претендуємо від слова взагалі. От, єдине виключення, якщо це можна так сказати, це те, що можна зараз назвати соціально значимими проектами. Але вони робляться на волонтерських засадах, тому там питання ціни взагалі не стоїть, там якраз питання компетенції більше важливо. От, якось так. А що стосується міжнародних ринків, тут можна працювати з конкретними замовниками, що ми робимо, і можна працювати саме на фріланс-біржах. Є дві основні фріланс-біржі, з яких я рекомендую почати свою роботу і рекомендую одразу з обох. Це Upwork та Fiverr. Їх насправді набагато більше, але це основні. Ми на поточний момент з ними не працюємо. Це пов'язано з тим, що робота і так вище криші, яку треба зробити, плюс є певні проблеми з там, відсутністю електрики в певний час і все інше. Ну, коротше, це не допомагає. От. Але ну, це можливо. Особливо на якихось невеличких проєктах. Ці два ресурси відрізняються за базовим підходом до того, як ви будете отримувати роботу. В обох є купа різних варіантів, але по факту на Upwork в першу чергу ви, як виконавець, шукаєте замовників, які нададуть вам роботу. А в Fiverr, можна сказати, ситуація зворотня, тобто замовники шукають виконавців. От, проте є різні варіанти. І тут одразу слід сказати, що для цього треба мати дійсно досить непогані міцні знання та навички роботи в сапр, в конструюванні, ну, в усьому, чим ви, в принципі, займаєтеся е- в цьому напрямку. Можна сказати, що вам потрібні дуже міцні хардскіли. Бо без них ви замовлення отримане не виконаєте. Але окрім цих хардскілів є ще така штука, яка називається софт-скіли, і вона є не менш важливою, і вона для нас, для українців, є часто більш проблемною, ніж хардскіли.
Софт-скіли – це така штука, яка дозволяє вам спілкуватися з замовником, отримувати розуміння, що він від вас хоче, не дивлячись на різницю в мові, не дивлячись на різницю в поглядах на життя, на культуру, на певні юридичні аспекти, на принципи ведення бізнесу і багато чого іншого. От. І вони дійсно є важливими, бо без них ви не отримаєте роботу, яку потім будете виконувати з хардскілами. Тому це треба прокачувати, і не дивлячись на те, що зараз є такі помічники, як ChatGPT, там Google Translate, DeepL і все інше, є купа речей, які, ну, треба у себе в голові відтворити для того, щоб ефективно спілкуватися з різними людьми. Бажано мати досить непогане знання англійської мови, але ще більше важливо не боятися спілкуватися з людьми, не боятися задавати питання, не бояти уточ... не боятися уточнювати певні моменти, розписувати певні моменти і все інше. І не боятися спілкуватися з людьми будь-якою мовою, навіть якщо це не українська чи не англійська. Я не маю на увазі болотну, я маю на увазі велику кількість інших мов. Іспанську, португальську, німецьку, французьку, бо є велика кількість замовників, які можуть спілкуватися англійською мовою, але їм набагато простіше спілкуватися рідною, бо рівень англійської в них не надто високий, чи вони більш національно налаштовані, ніж це може здаватися на початку. І тут треба попереджувати, тобто не треба видавати себе людину, яка знає цю мову, якщо ви цю мову не знаєте. Тобто одразу треба чесно попереджувати, що певні моменти ви не можете зробити, ви можете зробити, наприклад, на англійській, яку ви знаєте краще. І англійську треба прокачувати. Але треба не боятися хоча б того, що вам пишуть португальською, англійською, французькою, німецькою і все інше. Це дозволяє значно розширити горизонт замовників, з якими ви можете працювати. Бажано, дуже бажано зробити собі портфоліо, яке буде відображати ваші хардскіли.
Тут є два підходи. Один – це запхати в портфоліо все, що ви можете зробити. Другий – це зосередитись на тому, що ви вмієте найкраще. Кожен обирає для себе. От. Е, якщо у вас є не тільки ви, а певна кількість колег, які думають так само, як ви, можна скооперуватися і зробити таким чином, щоб у кожного була своя специфіка в портфоліо для тих чи інших речей, і можна навіть сформувати команду, яка буде вирішувати ці задачі. Іноді це, правда, призводить до того, що друзі стають конкурентами, от, і собачаться, але ну, це вже життя, як то кажуть, як є. От, це зазвичай от така комбінація декількох людей дозволяє пояснити замовнику, звідки у вас є різні кваліфікації і хто буде вирішувати ті чи інші задачі. Бо не всі замовники люблять е, таких універсалістів по інструментам вирішення задач, які можуть вирішувати абсолютно все. Бо деякі хочуть одну людину, яка вирішить всі питання, які б це питання не було, а деякі хочуть людину, яка вміє вирішувати щось одне, але добре. І коли вони бачать купу різних напрямків, купу різного софта і все інше, для них в голові одразу мінус на цього кандидата, бо це означає, що він нічого по-нормальному не знає. Тут же кожен обирає самостійно, як працювати. От. І, відповідно, далі ви працюєте приблизно так же. Ви спілкуєтесь з замовником, ви отримаєте досвід від того, що вам відмовляють, ви аналізуєте свою поведінку і поступово починаєте працювати. Одразу рекомендую не братися за великі проекти, братися за маленькі, бо вам, окрім ось цих софт-скілів і хард-скілів, які треба прокачувати, треба ще розуміти, як працює вся ця система фріланса. І якщо ви візьмете навіть дуже смачний великий проект, ви просто можете влетіти через те, що у вас нема розуміння, як працює вся ця система. Наберіться терплячки і маленькими е, кроками, навіть якщо вони на початку йдуть в мінус для вас по факту, наближайтесь до того, щоб отримати досвід достатній для того, щоб нормально виконувати більш дорогі проекти. Образився. От, бо, ну, треба ж консерву одразу отримувати. От, що ще я можу сказати? Ще я можу сказати, що Є певна кількість курсів, пов'язаних з фрілансом, які можна подивитися, не дивлячись на те, що там пропонується. Інженерія, не інженерія, робота там в Excel, в, не знаю, PowerPoint, в відеоредактор, відеоредакторах, в Photoshop, все інше. Подивіться, це може бути корисним. Там можуть бути елементи, які пояснять вам, як спілкуватися з замовником. Єдине, що не вірте в курси, які вам пропонують, що ви одразу почнете заробляти шалені гроші. Ну, це, скоріш за всього, інфоциганство. О, тому обирайте обережно. Ну і я дуже рекомендую максимально формально спілкуватися, прописувати абсолютно всі питання, робити скріншоти всього, що ви робите, щоб воно у вас лежало, скріншоти переписки, бо іноді буває таке, що замовники видаляють певні повідомлення, а потім пишуть в техпідтримку, щоб їм повернули гроші, які вони вам вже заплатили. От. І тільки от з історичними зліпками можна довести, що все ж таки було все зроблено правильно з вашої сторони. От. Вчіться спілкуватися, вчіться задавати питання, перепитувати, розуміти, що дійсно хочуть, розуміти, з якими замовниками можна працювати, з якими ні, ну і все таке. От. І останнє, що можна сказати, це якщо ви працюєте, то пам'ятайте, що так, на цих фріланс-біржах дуже часто присутні замовники, які не питають, чи є у вас ліцензійне програмне забезпечення, все інше. От, саме для того, щоб зекономити в тому числі на ціні. Але ще раз, ці замовники нерідко будуть потім великою проблемою. Тому максимально обирайте білі способи заробітку і, відповідно, для цього бажано відкрити ФОП в Україні і розібратися, як правильно виводити гроші, як вести бухгалтерію і все інше. І серед продуктів, які ви користуєтесь, знов-таки обирати ті продукти, які вам є зараз доступними. Або це якісь open-source продукти, або якісь відносно дешеві, з якими ви можете виконати певну кількість робіт. А потім вже, якщо що, то ви заробите на наступний рівень і, відповідно, оберете інший інструмент, який дозволить вирішувати більш широкий клас задач. Принаймні, моя рекомендація є такою. Дякую за увагу, пишіть свої питання, ну і обов'язково подивіться ось це відео та ось ці е, статті почитайте. Па-па!